Куди звертатися ветеранам, якщо вони відчувають, що їм потрібна гуманітарна допомога?
Ну, в першу чергу, я би радила консультуватися і проактивно запитувати про такі можливості програм в соціального працівника, з яким ветеран має взаємодію, часто при реабілітаційних центрах і в патронажній службі, бо організації поширюють свою інформацію серед ось таких посередників, так би мовити. Разом з тим є українські організації, які впроваджують такі програми. Партнер, вони є партнерами міжнародних організацій. Я називала раніше організацію International Rescue Committee, це міжнародна організація, яка, власне, реалізовує програму підтримки ветеранів. У них є партнерська українська організація, громадська організація Stellar, яка фізично, якщо я не помиляюсь, знаходиться в Харкові, але працює по всій Україні з госпіталями і реабілітаційними центрами. Тому ті, хто зараз знаходяться в реабілітаційних центрах, запитуйте. Сама процедура подання реєстрації на таку допомогу не складна. Зазвичай те, що ми знаємо, в реєстрації допомагає або соціальний працівник, або патронажна служба, або консультант з громадської організації. Процеси насправді досить прозорі, треба надати інформацію про себе і свої банківські реквізити, а саме номер ай бан. Тобто номер картки ніхто не просить.